Продовжуємо про. Значить, в цьому прикладі я покажу, що таке explicit casting, явне кастування. З попереднім прикладом трошки зміни. Да, ну, ось цю ініціалізацію я залишаю, нехай буде. А потім, ну, цю теж, хоча вона не буде приймати участь. А тут я написав деякі маніпуляції, да, які стосуються саме явного кастингу. Що я зробив з цією зміною? Double value. Це у нас дійсне число тут зберігається, да, воно дуже велике якесь. І я його захочу зберегти, да, от, наприклад, тут double value я хочу зберегти у змінній типу float. Для цього я маю його кастувати. Якщо цього кастинга не буде, у мене буде помилка, да, воно не сприймає type mismatch, да, cannot convert from double to float. Воно ругається. Далі я в змінну типу long хочу теж запулити ту double value. Да, у мене теж це не вийде без явного кастування. Тобто я ось це здійснюю, воно, ну, тоді його перенесе відповідальність на вашу сторону, типу, ну окей, якщо ти кажеш, то я це зроблю. Але тут є нюанс, да, який? Ось коли ми вже починаємо виводити ці значення double value, да, ну, наприклад, double value, воно виводиться. Виводиться з певною точністю, да, якщо ми тут писали, писали, скільки хотіли, да, то, в принципі, в цій зміні зберігається число з певною точністю. Вона хоч і подвійна, да, але вона ось обмежується раз, два, три, чотири, п'ять після, да, дев'яточки. Тобто у нас тут до 9 ми розганяли, да, тобто ось такий формат зберігається. Це подвійна точність в double типі. Float тип – це у нас примітивний тип, дійсні числа, да, з неподвійною точністю воно зберігає, тому коли ми це double число зберігли куди? У float тип, да, то воно мені вже дало 123 цілих, але раз, 2, 3, 4, 6. Да, воно вже його трошки навіть округлило і привело до такого формату. Трошки менша точність відбулася. Тепер я у long, ну, яку я тут робив маніпуляцію? Я в long примітивний тип засовую double значення. Double значення у мене ось це 1, 2, 3 цілих, да, а потім ще якась дробна частина. Так як long – це у мене цілочисленний тип, да, тому все, що було після коми, воно відрубається, і в long value зберігається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Один момент. Трошки підправлю, тому що, да, я тут робив махінації певні. Long value. Я звідсіля сюди його поставлю, щоб воно його зафіксувало в перший раз, да, ну, щоб показати, як його рубануло. Ось ми бачимо після обчислень, да, float і long, у мене перша поява цього значення – це 123. Тобто він рубанув всю дробну частину і, в принципі, ну, з тим і жиє. Да? Так, що далі? <clears throat> В примітивний тип long value я зберігаю число, велике якесь, да, число, літералом його позначив, що це у мене тип long, і тепер хочу це число присвоїти змінній типу int. Я, звісно, маю вказати кастінг ось в дужках, да, інакше буде помилка. І воно у мене зберігається, ну, в нашому випадку, да, в int зберігається повністю, тому що воно не перевищує порогових значень нашого примітивного типу. Про порогові значення у мене там був урок, да, подивитись, там близько 2,5 мільярдів можна закодувати число в типу int. Але далі, коли ми інтове значення, да, хочемо присвоїти примітивному типу short, то тоді у мене вже буде переповнення, і я вже не отримую точне число, я вже отримую якесь інше число. Да, це вже у мене тут мінус 13 035, тобто перелів відбувся. І short value, да, я потім отримане число поміщаю в byte value, і тут теж у мене іде невідповідність, тому що, ну, в байті там взагалі на 127 все закінчується, да, і, ну, все. Тому, коротше, такі числа, як 13 тисяч, туди вже не влазять, і воно, в общем, по певному алгоритму прийме значення 21. Да, відбувається втрата точності, відбувається, да, ось таке, ну, урізання, коли ми, ну, втрачаємо, ну, і втрачаємо точність, і тут втрачаємо точність, і нам урізається дробна частина, ми її втрачаємо. Ну, в общем, явне кастування, воно несе в собі певні ризики. Треба про це пам'ятати, але технічно воно відбувається ось таким чином. Тобто ми в дужках перед змінною іншого якогось примітивного типу ставимо той тип, в який ми хочемо перетворити це число, яке скривається за цією змінною, да, і воно тоді досягається ось ця сумісність, і вони, типу, воно зберігає, але є ризики.